Техніка з оселі простоти та довершеності «Philips» у «Глобусі» знаходить нових власників. Починаючи з 26 грудня, шанувальники технічних новинок приходили до цього торгового центру в столиці побачити акторів та сучасну техніку в театралізованих виставах. За прозорими стінами оселі актори варили каву, прасували, дивились телевізор, слухали музику, прибирали та просто насолоджувалися вільним часом. На церемонії закриття техніку роздали найактивнішим відвідувачам.
Мы помогаем нашим потребителям чувствовать себя более комфортно и, соответственно, уменьшать время, которое они тратят. Мы упрощаем жизнь с одной стороны, а с другой стороны мы делаем ее совершенной и интересной.
Актори твердять, демонструвати «Philips» приємно, адже з брендом знайомі багато років.
Philips мене, як кажуть, по життю супроводжує. Я був ще молодою людиною, студентом і жив на квартирі. І я пам'ятаю, Philips такий радіоприймач стояв, здоровенний такий, дерев'яний, але звук був глибокий, такий оксамитовий. І хвилю як брав цю коротку, так ніякі глушилки, нічого не могли його перемогти.
У 19 столітті у Голландії «Philips» розпочався зі звичайної лампочки. Нині це високотехнологічне устаткування, яким можна наповнити оселю. Його ще називають технікою однієї кнопки. Підключив і вже можна користуватися.
На